Доброго ранку, любі діти! Сьогодні в нас з вами ліплення. Пропоную вам зробити ось таку гарну морську композицію. І так почнемо працювати. На нашому морському дні є каміння. Пропоную вам взяти білий пластилін та трішечки його пом'яти. Потім відчіплюємо шматочок та притискаємо його до картону. Це буде наше каміння на дні моря. Ще відчіплюємо шматочок та притискаємо великим пальцем. Далі пропоную вам зробити водорості. Вони в нас будуть зеленого кольору. Теж спочатку розімнемо пластилін. Пропоную вам спочатку відщипнути пластилін та скатати ковбаску. Ось так. Потім беремо нашу ковбаску та клеїмо. Великим пальцем притискаємо пластилін до нашого. Далі пропоную вам використати рожевий пластилін для того, щоб виготовити морську зірку. Спочатку скатаємо кулю. Для цього покладемо шматок пластиліну на дошку та усією долонькою круговими рухами катаємо кулю. Ось так гарно з вами, в нас з вами виходить. Потім придавлюємо великим пальцем робити нашу зірочку. Далі зліпимо з вами рибок. Для цього беремо жовтий пластилін, ділимо його на дві частини і знов катаємо з вами кулю. Потім притискаємо методом витягування, робимо хвостик для нашої рибки. Також робимо друг наших рибок є хвостик та плавнички. Для цього використаємо синій пластилін. Так, молодці! Для плавничка нам знадобиться трішки пластиліну. Відщіпуємо та знов катаємо кулю. Потім з цієї кулі пропоную вам зробити крапельку. Затискаємо кулю між двома пальцями, великим та вказівним, та іншою рукою витягуємо один край. В нас виходить ось така гарна крапелька. Ми беремо її та придавлюємо до рибки. І виходить у нас гарний плавник. Знов відчіпуємо шматочок пластиліну. Теж катаємо кулю та робимо з неї крапельку. Та додаємо плавник до нашої риби. Гарно в нас з вами виходить. Те ж саме повторюємо для другої риби. І далі ми тоненькою частиною додаємо наш хвостик до нашої риби та теж притискаємо великим пальцем. Так, ще нам не вистачає око. Беремо чорний пластилін та дуже малесенький шматочок відщіпуємо, дуже-дуже малесенький. Теж скатуємо кулю, але можна це зробити вже вказівним пальчиком, так як в нас дуже мало пластиліну. Скатали ось таку малесеньку кулю та притиснули. Ось у нас вже рибка вийшла з оком. Те ж саме повторюємо для іншої рибки.
Дуже гарно ми сьогодні з вами попрацювали. Велике вам дякую. До наступного заняття!